Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Ви знаходитеся на каналі Вибір твоєї душі, де я передаю знання від Творця роду, Богородиці Живи та істинних богів нашої планети, які отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. Сьогодні хочу підняти таку тему, як щастя. Кожна людина хоче бути щасливою. Немає жодної людини на планеті, яка б свідомо сказала, що вона не хоче бути щасливою. Проте, чому ми усі цього прагнемо, але людині так важко прийти до щасливого життя. Розвиваючись духовно, я для себе виявила декілька причин, чому людина нещаслива. Перша причина – людина не цінує те, що має. Задайте собі запитання, чи є у вас причина бути нещасним? Знаєте, я у житті прийшла до того, що для того, щоб знайти відповідь на задачу, яку ти хочеш у житті вирішити, потрібно задати собі правильне запитання. Так от, коли задаєш собі у моменти якихось емоційних переживань у житті запитання, чи є у мене причина бути нещасною, то відразу розумієш, що зараз своєю реакцією на ситуацію ти сам обираєш бути нещасним. У моєму житті був різний досвід. Були моменти відчаю, зневіри, самообману, ілюзій, страхів. Проте був досвід, коли у ці моменти в житті з'являлися люди, які допомагали мені переосмислювати своє відношення до ситуації. І я дуже вдячна кожному і кожній за це. Друга причина, яка робить людину нещасною, це те, що людина перекладає свою відповідальність на інших. Людина знімає з себе відповідальність за негаразди у житті, обираючи жити у самообмані, ніби винен хтось інший у тому, що відбувається у її житті. Винен начальник, який не цінує і не дає підвищення. Винен чоловік, який не відноситься до мене як до богині. Винна дружина, яка вже не та, на якій я одружувався, яка вже не така струнка і цікава після народження дітей. Винні батьки, які не додали, не долюбили. Винні усі, крім мене, любимого чи любимої. І таке відношення до життя, такий самообман у житті забирає величезну кількість енергії на самообслуговування таких звинувачень і такої безвідповідальності за своє життя. Ви витрачаєте на це просто неймовірну кількість своєї енергії, яку б могли б вивільнити і направити на своє благополуччя, лише чітким усвідомленням того, що ви брешете самому собі, тільки для того, щоб не брати відповідальність за своє життя. І за те, що ви у ньому маєте, а що ні. Я не бачила у житті жодної людини, яка б сказала, що вона здорова. Проте я бачила людей, які живуть у самообмані, що у них все добре, закриваючи очі на те, що хвороби у своє життя вони притягнули самі своїм ставленням і своїми виборами.
Чесно це визнати і обрати шлях виправлення цього у житті – це і є взяти на себе відповідальність у житті. Я вже давно впевнилася у тому, що коли людина каже, що їй одній добре у житті, вона живе у самообмані. Страх йти у чесність із собою і визнати, що кожній людині потрібна людина. Для того, щоб, пізнаючи цей світ, ділитися своїми емоціями, своїми враженнями. Адже щастя не варте нічого, коли тобі немає з ким його розділити. Ось таким своїм досвідом я хотіла з вами поділитися. Якщо інформація була цікава, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.